Привіт! З вами Тета Браян. Цей проєкт в пам'ять про найкращу хорошу дівчинку алабая Шелбі, улюблену красуню та душу моєї нової чудової клієнтки Віки. Дякую тобі за довіру та за усі ті почуття та емоції, що ти прожила разом зі мною та назавжди закарбувала в нашому з тобою дні сеансу. Хай Шелбі назавжди залишається з тобою, бо так воно і є. Мій новий сеанс про любов, втрату і пам'ять. Віка довірила мені надзвичайно важливу та зворушливу місію – набити портрет її улюбленої собаки Шелбі. Цей тату-сеанс був наповнений спогадами, сльозами, усмішками і теплом.
Моя ты лапочка. Боже мой, мое дитё. Все, с мамой теперь до гроба.
Да, да, рядышком. Ну, слушай, она будет радовать теперь.
Боже мой, зайчик мой. Я смотрю сюда, а ее мордочка.
Да. Скажи.
Боже моя ты зайка.
Мгм. Шелбі більше фізично не присутня у цьому світі, але вона назавжди залишається з Вікою в серці, у пам'яті, у кожному погляді на нове татуювання. Якщо ви теж мрієте закарбувати важливу історію на своїй шкірі, я з радістю допоможу.